Тут була будівля, вона вже згоріла. Там була будівля, ось вона вже полудогоріла. Тут просто що тільки тут не відбувається. Ну, трупи — це тут нормально. Це зовсім нормально.
І все це знаходиться на вулиці Сегедській, 8-а. Колись тут був дитячий садочок Чорноморського морського пароплавства, а зараз звалище та притулок для безхатченків.
Здесь просто превратилось все, извините, в бомжатник.
Тут усе перетворилося, даруйте, на бомжатник.
Здесь, как я понимаю, люди с этим борются, но не получается.
Тут, як я розумію, люди з цим борються, але не виходить. Жили тут бомжі, тут була пожежа, і неодноразово.
Жили здесь бомжи, здесь был пожар, и не один раз.
Тут нещодавно теж була пожежа.
Тут недавно был тоже пожар.
Загалом, я не знаю, як це люди терплять.
В общем, я не знаю, как это люди терпят.
В такому стані ця територія вже понад 10 років. До того ж вона у комунальній власності. Ось тільки привести все це до ладу самостійно одеська мерія не захотіла і в 17-му році віддала цю територію в оренду будівельній компанії «Будстрой», нібито для зведення нового дошкільного навчального закладу. А потім, як завжди, з'явилися інші плани – зведення тут вже багатоповерхівки. Її будівництво виявилося б великою проблемою. У підвалі колишнього дитячого садка проходять комунікації багатьох житлових будинків, що стоять поруч.
І під ним як є підземні води. І тому, якщо тут будувати багатоповерхівку, тут піврайону якби буде мати дуже великі проблеми. І тому кожен раз, коли хтось звертався, мерія ну, відповідала, що ось ми зараз тут побудуємо. Вияснялося, що бажають будувати багатоповерхівку, писали ось того дому, сусіди вони дуже активні, вони тут же писали, що ні, ні, не можна, і це знов якби не рухалося.
Отже, поки ні нового дитячого садка, ні висотки так і не з'явилося. Покинута будівля продовжує руйнуватися, а сама територія лишається великим смітником. І це ще чисто, кажуть місцеві мешканці. Кілька місяців тому, після численних скарг до Приморської райадміністрації, тут нарешті таки прибрали. Але вирішили, що одного разу достатньо. І, звісно, доступ на цю територію так і не закрили.
Оно беспризорное стоит.
Воно безпритульне стоїть, діти по даху бігають.
Дети по крыше бегают, девочка аж на самой крыше. Но это ж нереально, блин, вонище.
Дівчинка аж на даху. Ну це ж неможливо, воніще.
Вот это постоянно здесь пожары, не успевают пожарники вызывать.
Це треба просто меру міста щось вирішувати.
Вот надо просто-напросто и мэру города что-то решать.
Але будівлю треба зносити або загороджувати її повністю, щоб ніхто тут не ходив.
Но его надо сносить. Или загораживать его полностью, чтобы никто тут не ходил.
Тут діти можуть постраждати.
Тут дети могут пострадать.
І що цікаво, наприкінці минулого року мерія намагалася через суд розірвати договір оренди. От тільки при повторному його укладанні у 2019 році Департамент комунальної власності Одеської міської ради не дотримався всіх необхідних процедур, а орендарі-забудовники скористалися цим у суді. Винних у тому, що майно не повернулося громаді, міський голова Геннадій Труханов шукати не став. Але місцеві сподіваються, мер дасть вказівку члену своєї партії та голові Приморської райадміністрації Марату Корольову хоча б убезпечити містян від злощасної будівлі парканом.